Про Європейський Союз. Знаєте, це як дитина качається на качелях. Вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. То нас запрошують і беруть, і кажуть, ну все, друзі, там давайте от у двадцять шостому році, може вже і будете, а ні, то в двадцять сьомому точно, але скоріше всього в двадцять шостому. Особливо про це говорять Прибалтійські республіки. А тут ми отримаємо заяву канцлера Німеччини, що Україна при жодних обставинах до першого січня двадцять сьомого року не зможе стати членом Євросоюзу. І знов качелі качнулися в песимістичну сторону. Я вже, чесно кажучи, на ці всякі заяви не реагую. Ну, по-перше, я знаю про те, що ми знаходимося на цьому шляху і відбувається дуже багато узгоджень на рівні законодавчих і регуляторних документів. Бо це не просто ми туди вступили. Там є і позитив, але там є і свої моменти, пов'язані з нашим аграрним сектором, з таможеними пошлінами, з нашою конкуренцією на їхньому ринку наших товарів, з їхніми товарами конкуренція на нашому ринку. Тобто це сотні питань, які потрібно врегулювати. Це по-перше. По-друге, це певні євростандарти, в тому числі і дороги, в тому числі і рівень злочинності, і рівень корупції, і середній рівень життя, економічна складова. І цьому треба всьому відповідати. Давайте будемо реалістами. Ми можемо, як воююча сторона, за один рік це все врегулювати, якщо членство про Євросоюз уже проговорюється з часу президентства Віктора Ющенка дві тисячі п'ятого року. двадцять років ми на шляху в Євросоюз. За часів президента Порошенка ми суттєво в цьому продвинулися. Зараз війна заважає в повній мірі цьому рухатися, але все рівно я знаю про те, що є узгоджувальні комісії, які відпрацьовують узгодження законодавства цих регуляторних різноманітних документів. Але якщо бути реалістами, ми, скоріше всього, не зможемо відповідати європейським стандартам. Канцлер Німеччини не просто дурню якусь сказав, тому що він доволі компетентна і обізнана людина. Він просто сказав реальну річ, бо він же продовжив, Україна ні в якому разі не може вступити в Євросоюз до першого січня двадцять сьомого року, тому що не встигне просто узгодитись до євростандартів. Ну, відповідати їм це, ну, в апріорі неможливо. То що нам на нього обіжатися? <laughs> Та ні, Німеччина нам надзвичайно потужно допомагає, особливо в військовому плані з поставками зброї, техніки. Ми на цьому шляху. Зараз є, лунають такі речі про те, що, можливо, Євросоюз дасть Україні обмежене членство. Це щось таке нонсенс перше, коли ми якби одною ногою зайдемо в Євросоюз, а другою ще ні. В якому плані? Що ми і будемо в Євросоюзі, ну, можливо, це відобразиться на тому, що відкриється ця шенгенська повністю зона, і ми без проблем будемо їздити по всій Європі.
А що нам не дадуть? А нам не дадуть право голосу і право вето якийсь певний час, поки ми не будемо відповідати євростандартам. Я думаю, що, скоріше всього, отакий компромісний варіант і буде досягнутий, можливо, в двадцять шостому, можливо, в двадцять сьомому році, тому що Європейський Союз – це не якась закостеніла структура, вона теж трансформується, тому що там є свої внутрішні кризи, пов'язані з позицією Угорщини, наприклад, і, скоріше всього, будуть переглядатися внутрішні їхні документи, щоб право вето мали не всі країни, а може обмежена кількість країн, тому що виходить така, знаєте, дуже цікава річ, коли приблизно тридцять країн входить в Євросоюз, а є п'ять країн, які дотаційні, але вони мають право вето. Що значить дотаційні? Це означає, що їхні членські внески в Євросоюз менші, чим дотації, які вони отримують. Ну, тобто, грубо кажучи, вони дали мільярд доларів внесків річних, а отримали п'ять мільярдів дотації, допомоги. Це значить, що вони отримали чотири мільярди задурно, просто задурно. За рахунок яких країн? Та таких країн, як в першу чергу Німеччина, Франція, Італія, ті, які економічно потужно розвинуті і які найбільші внески роблять в Євросоюз. А голоси в них рівні. І от Венгрія, являючись дотаційною, найбільше проявляє своє незадоволення політикою Євросоюзу і явно являється союзником реальним позиції Росії, в тому числі виступає постійно проти України і доволі жорстко. То в Європейському Союзі є криза, і Європейський Союз цю кризу має подолати, розібратися своїми регуляторними механізмами всередині і, скоріше всього, тоді асоціативно, як члена Євросоюзу, приймати Україну, але, можливо, вже в якихось нових реаліях, про які я сказав, що це не буде повноцінне на сто процентів, ну, але достатньо для того, щоб ми могли все-таки продовжувати оцю інтеграцію в Європейський Союз. На завершення. Тема вже бородата й заїжджена, мабуть, але я знаю про те, що це вже дорога без е, вороття. Це дорога в Європу. Чого? Бо ми європейська країна, ми знаходимося і географічно в центрі Європи, і ментально, і культурно, і ми туди інтегруємося навіть по тій причині, що ключова, ключова причина того, що Росія нападала, напала на Україну, це якраз наша інтеграція і наш дрейф до цивілізованих країн від Дикої Азії. Ну, ось така ситуація на сьогоднішній день з нашим членством в Євросоюзі. Шановні друзі, запрошую підписуватись на мій YouTube канал і для того, щоб поширювати український контент, буду вдячний за вашу реакцію. Запитання, коментарі, вподобайки, любе те, що порахуєте потрібним. Наперед вдячний.